Слава Ісусу Христу! Розглядаємо першу неділю по зісланні Святого Духа. Отже, в нас глас восьмий, бачимо, і відтак всім святим тропар, тропар гласу, тропар всім святим, слава і нині, кондак, тобто неділя всіх святих, так? Отже, співаємо. З висоти зійшов ти, милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше. Господи, слава Тобі. У всьому світі мучеників Твоїх кров'ю, як багряниці і віссоном церква Твоя прикрасилася, і через них воскликує Тобі, Христе Боже, людям Твоїм щедроти Твої зішли, мир громаді Твоїй даруй, і душам нашим велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як початки єства насадителеві творіння, вселенна приносить Тобі, Господи, богоносних мучеників, їх молитвами в мирі глибокому, церкву Твою, громаду Твою, Богородиці ради збережи, многомилостивий. І прокимен. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Відомий в Юдеї Бог, в Ізраїлі велике ім'я Його, дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. От. І дивимося також, що в нас буде цікавити. Ну, в принципі, та, причасний, хваліте Господа з небес. Співається на звичайну мелодію, так само, ну, ніби все просто. Так, хотів сказати, що, власне, ще раз пригадати, що п'ятниці у нас є такі уроки онлайн. Тепер ми вивчаємо на них задостойники. От ми вивчали задостойник П'ятидесятниці, так само Вознесіння. Будемо наступний Івана Хрестителя, також Петра і Павла, так, Успення, от, і так по порядку. Вже запрошую о 20-й годині щоп'ятниці на Патреоні, маєте всі ссылки, тобто посилання йде на Патреоні, а так воно на Zoom відбувається, все безкоштовне, так, і якщо, ну, очевидно, хтось має можливість долучитися, то там є можливість це зробити на Патреоні, а так, щоб хочеться, щоб якомога більше знали і вчилися. Отже, щоп'ятниці о 20-й годині у нас є такі онлайн-уроки. Дякую. Слава Ісусу Христу!